Ну, бачите, всі ми живемо. Живемо, як і всі. Доля секунди. І все. Взрив і все. Дах он підняло, крокви потріскані, вікна повибивані.
63-річний Юрій Карлашов все життя працював у місцевому господарстві.
Допомога приїжджала,
Чоловік розповідає, після смерті дружини веде господарство самотужки, обробляє землю, має техніку та тримає худобу.
позаписували. Коза Нюрка, порося, хрюня, два собаки, друзі, кіт Сірко, кішка Мурка. Аптека є тільки один будинок.
Ну, вона не працює, мається на увазі.
Та працює, тільки нема ніяких там лікарств.
Господар показує пошкодження від вибухової хвилі після влучання в магазин, що розташований поруч з його будинком. 11 грудня, каже Юрій, російські військові знищили його вщент. Сам, каже, вижив тільки через дзвінок доньки, бо також у той момент збирався йти по хліб.
До магазину йти по хліб. Позвонив, зателефонувала мені дочка, і я почав з нею по телефону балакати, а тут теж туди попав. І вікно на мене полетіло. Виложило все, отут валялося, все по те. Кругом склянки, все, коротше, це страшне діло. То чого не бачив.
Після обстрілу, розповідає чоловік, йому благодійники та місцева влада допомогли закрити вікна. Попри обстріли у селі місцевий підприємець створив парк казкових фігур, який, говорить староста Василь Кальченко, став окрасою Спірного. Завдяки роботі фермерського господарства були створені і робочі місця.
Не перший прильот, як кажуть, по магазину. До цього також Росія атакувала ТОВ агрофірму. Дуже багато було побито, і склади, і техніка, і зараз у нього дуже багато по ньому стріляють, і по Ямному стріляють, і по Спірному стріляють. Це, що Микола Іванович, він сам своїми силами все восстановив, усі склади, перекрив.
Ні, недавно.
Переселенець Анатолій Дражевський мешкає у Спірному з травня цього року.
Так.
Його будинок у Великій Писарівці після влучання непридатний для проживання.
З великої.
Каже, тепер люди стурбовані, де брати хліб.
Майже. Немає магазина. Ні, за продуктами ближайші села їхати, це Рябина, Кириківка. Медична допомога лікаря, фельдшера. Ні на чому привезти, вона в Рябині. Вікна вон закрили, теж повибивала.
Разом з іншими чоловіками третій день розбирає завали зруйнованого магазину житель сусіднього села Анатолій.
Літають.
Літають, часто літають.
Ну, да, вчора тут теж літали.
За час повномасштабного вторгнення в старостаті загинуло троє людей. Двоє з них 11 грудня у Спірному під час удару керованою авіабомбою, розповідає Василь Кальченко.
Спірному, ви знаєте, магазин був розтрощений, Згорів майже весь, постраждали продавчиня і відвідувачка магазину. Вони загинули дві, а одна постраждала і зараз знаходиться у лікарні. Русануло, як кажуть, майже все село. Рядом же ж і фельдшерський, акушерський пункт, також повилітали вікна. Рядом стояла і
За словами старости Василя Кальченка, до Ямненського старостинського округу входять села Ямна, Спірне та Копійки.
село Спірне та село Копійки. На даний час у селі Ямне майже 500 чоловік залишилося, було 1000 з лишнім до війни. Спірне 128 чоловік, було 200 з лишнім. Ну а в Копійках, на жаль, два господарства тільки проживає 5 чоловік. На жаль, у Спірному магазина більше немає. І учора буквально, да, перед вечором також магазин «Топольок» у селі Ямному. Його до цього били і ще два прильоти було. Транспортне сполучення ходить у нас соціальний автобус. На жаль, на сьогодні його вчора після прильотів дронів трошки там по селу Ямному було, та й по Росошах, і воно й по Спірному там цілий день гуло, дрони на сьогодні відмінили.
Попри постійні обстріли та небезпеку, додає Юрій Карлашов, залишатиметься вдома у рідному селі, поки буде можливість. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.